Порятунок залізного дроворуба. Еллі прокинулась. Страхопуд сидів на порозі, а Тотошка ганяв у лісі білок. «Треба знайти воду», – сказала дівчинка. «А навіщо тобі вода?» «Щоб умитися й трохи випити. Сухий шматок не лізе до рота». «Фе, як незручно бути зробленим із м'яса та кісток», – міркував уголос страхопуд. «Ви повинні спати, і їсти, і пити. Втім, у вас є мізки, а за них можна терпіти всю цю купу незручностей». Вони знайшли струмочок, і Еллі з Тотошкою поснідали. У кошику залишалося ще трохи хліба. Еллі вже обернулася до дороги, коли раптом з лісу почувся якийсь стогін. «Що це?» – злякано прошепотіла вона. «Хто зна?» – відповів страхопуд. «Ходімо подивимося». Стогін пролунав знову. Вони полізли в той бік крізь гущавину і невдовзі побачили серед дерев якусь постать. Еллі підбігла й зупинилася, здивовано скрикнувши. Біля надрубаного дерева з високо піднятою сокирою в руках стояв чоловік, повністю зроблений із заліза. Голова його, руки й ноги кріпилися до залізного тулуба шарнірами. На голові замість шапки була мідна лійка, краватка на шиї висіла також залізна. Чоловік стояв нерухомо, з широко розкритими очима. Тотошка, скажено гавкаючи, спробував укусити незнайомця за ногу. Проте вмить заскавулів і відскочив геть. Він мало не зламав зуба. «Що за неподобство? Гав-гав-гав!» – сварився він на весь ліс. «Хіба можна підставляти порядному собаці залізні ноги?» «Мабуть, це лісове опудало», – здогадався страхопуд. «Не розумію тільки, що воно тут охороняє». «Це ти стогнав?» – запитала Еллі. «Так», – відповів залізний чоловік. «Уже цілий рік ніхто не приходить допомогти мені». «А що треба зробити?» – перепитала Еллі, зворушена сумним голосом незнайомця.
Річ у тім, що мої суглоби заіржавіли і я не можу рухатися. Але якщо мене змастити, я буду наче новенький. Мастильничка стоїть на полиці в моїй хатині. Еллі з Тотошкою подалися по мастильничку, а страхопуд ходив навколо залізного дроворуба і з цікавістю обзирав його. Скажи-но мені, друже, поцікавився страхопуд, а рік це довго? Ще б пак! Рік це довго, ох, як довго! Це цілих триста шістдесят п'ять днів. Триста шістдесят п'ять, повторив страхопуд. А що, це більше, ніж три? Який же ти безглуздий, відповів дроворуб. Ти, видно, зовсім не вмієш рахувати. Помиляєшся, гордо заперечив страхопуд. Я дуже добре вмію рахувати. І почав лічити, загинаючи пальці. Хазяїн зробив мене раз. Я посварився з вороною. Два. Еллі зняла мене з кілка. Три. А більше зі мною нічого не сталося. Отже й рахувати нема чого. Залізний дроворуб так здивувався, що навіть не міг нічого заперечити. У цей час Еллі принесла мастильничку. Що змащувати? Запитала вона. Спочатку шию, відповів залізний дроворуб. І Еллі змастила шию, але вона так заіржавіла, що страхопудові довго довелося повертати голову дроворуба праворуч і ліворуч, поки шия не перестала рипіти. А тепер, будь ласка, руки. І Еллі взялася змащувати суглоби рук, а страхопуд обережно піднімав і опускав руки дроворуба, поки вони не стали справді як новенькі. Тоді залізний дроворуб глибоко зітхнув і кинув сокиру. Ох, як добре! Зрадів він. Я підняв угору сокиру, перш ніж заіржавіти, і дуже радий, що можу нарешті позбутися її. Ну, а тепер дайте мені мастильничку, я вже власноруч змащу собі ноги, і все буде гаразд. Змастивши ноги так, що він міг вільно рухати ними, залізний дроворуб кілька разів поштиво подякував Еллі, оскільки він був дуже ввічливим. Змастивши ноги так, що він міг вільно рухати ними, залізний дроворуб кілька разів поштиво подякував Еллі, оскільки він був дуже ввічливим.
Я стовбичив би тут, поки не перетворився б на залізний порох. Ви врятували мені життя. Хто ви такі? Я Еллі, а це мої друзі. То-то. Страхопуд. Я набитий соломою. Про це неважко здогадатися з твоїх розмов, зауважив залізний дроворуб. Але як ви сюди потрапили? Ми йдемо у Смарагдове місто до великого чарівника Гудвіна, а ночували ми нині у твоїй хатинці. Навіщо ви йдете до Гудвіна? Я хочу, щоб Гудвін повернув мене в Канзас, до тата з мамою, пояснила Еллі. А я хочу попросити в нього трішки мізків для моєї солом'яної голови, сказав Страхопуд. А я йду просто тому, що люблю Еллі, і тому, що мій обов'язок захищати її від ворогів, мовив Тотошка. Залізний дроворуб глибоко замислився. Як ви гадаєте, Гудвін може дати мені серце? Певно, що може, відповіла Еллі. Для нього це не важче, ніж дати страхопудові мізки. Ну тоді, якщо ви візьмете мене до гурту, я піду з вами у Смарагдове місто і попрошу у великого Гудвіна дати мені серце. Адже мати серце – моє найзаповітніше бажання. Еллі радісно вигукнула. Ой, друзі, я дуже рада! Тепер вас двоє, і у вас разом є два заповітних бажання. Пливімо, тобто ходімо з нами, добродушно погодився Страхопуд. Залізний дроворуб попросив Еллі наповнити вщерть мастильничку і покласти її на дно кошика. Я можу потрапити під дощ і заіржавіти, пояснив він. Отож без мастильнички мені буде непереливки. Потім він узяв сокиру, і вони рушили через ліс до дороги, брукованої жовтою цеглою. Еллі й Страхопуд неймовірно зраділи, що знайшли такого супутника, як залізний дроворуб, сильного і спритного. Коли дроворуб помітив, що Страхопуд спирається на кострубату сучкувату палицю, він негайно зрубав пряму гілку і змайстрував для товариша зручний міцний ціпок. Мало-помалу мандрівники прибули до місцини, де дорога заросла чагарями і стала непрохідною. Але залізний дроворуб змахнув своєю гострою сокирою і хутко розчистив шлях.
Еллі йшла, замислившись, і не помітила, як страхопуд провалився в яму. Йому довелося кликати друзів на допомогу. «Чому ти не обійшов яму?» – запитав залізний дроворуб. «Не знаю», – щиро зізнався страхопуд. «Розумієш, у мене голова набита соломою, і я йду до Гудвіна попросити трошки мізків». «А вже ж розумію», – сказав дроворуб. «Одначе мізки – це не найкраще, що є у світі». «Та невже?» – здивувався страхопуд. «Чому ти так гадаєш?» «Раніше в мене були мізки», – пояснив залізний дроворуб. «Але тепер, коли доводиться вибирати між мізками і серцем, я віддаю перевагу серцю». «А чому?» – запитав страхопуд. «Ось послухайте мою історію, і тоді ви все зрозумієте». І поки вони йшли, залізний дроворуб розповідав їм про себе. Я дроворуб. Ставши дорослим, я надумав одружитися. І всім серцем покохав одну гарну дівчину. Слід додати, що тоді я ще був із м'яса й кісток, як і всі люди. Але зла тітка, у якої жила дівчина, не хотіла розлучатися з нею, бо дівчина працювала на неї. Тітка пішла до чарівниці Гінгеми і пообіцяла їй набрати цілий кошик найжирніших п'явок, якщо та розладнає весілля. Злу Гінгему вбили, перебив страхопуд. Хто? Еллі. Вона прилетіла на вбивчому будиночку і грюк-чвак сіла чарівниці на голову. Шкода, що цього не сталося раніше, зітхнув залізний дроворуб і повів далі. Гінгема зачарувала мою сокиру. Вона відскочила від дерева і відтяла мені ліву ногу. Я дуже засмутився, адже без ноги я не міг бути дроворубом. Я пішов до коваля, і він змайстрував мені чудову залізну ногу. Гінгема знову зачарувала мою сокиру, і вона відтяла мені праву ногу. Я знову подався до коваля. А дівчина так само любила мене і не відмовлялася вийти за мене. Ми чимало заощадимо на чоботях і штанах, говорила вона мені. Проте зла чарівниця не вгамовувалась, адже їй страх як кортіло отримати цілий кошик п'явок. І тоді я втратив руки, і коваль викував мені залізні. Коли сокира відтяла мені голову, я подумав, що мені настав кінець.
Але про це дізнався коваль і зробив мені гарну залізну голову. Я продовжував працювати, і ми з дівчиною так само кохали одне одного. Отже, тебе майстрували шматками, глибокодумно перервав страхопуд. А мене мій хазяїн зробив заразом. Чекайте, найгірше попереду, сумно продовжував дроворуб. Підступна Гінгема, бачачи, що в неї нічого не виходить, вирішила остаточно прикінчити мене. Вона ще раз зачарувала сокиру, і та розрубала мій тулуб навпіл. Але, на щастя, коваль знову довідався про це, викував залізний тулуб і прикріпив до нього на шарнірах мою голову, руки і ноги. Однак, на жаль, у мене більше не було серця. Коваль не зміг його вставити. І тоді мені спало на думку, що я, людина без серця, не маю права кохати дівчину. Я повернув моїй нареченій її слово і заявив, що вона вільна від своєї обіцянки. І дівчина, от дивне створіння, чомусь зовсім не зраділа і сказала, що так само кохає мене і чекатиме, коли я схаменуся. Хто зна, як їй зараз ведеться, адже я не бачив її понад рік. Залізний дроворуб зітхнув, і сльози покотилися з його очей. «Обережніше!» – злякано скрикнув страхопуд і витер йому сльози блакитним носовичком. «Ти можеш заіржавіти від сліз!» «Спасибі, друже», – подякував дроворуб. «Я й забув, що мені не можна плакати. Вода шкідлива для мене в будь-якому вигляді». Отже, я пишався своїм новим залізним тілом і вже не лякався зачарованої сокири. Боявся лише одного – іржі. Але я завжди завбачливо носив із собою мастильничку. Тільки раз забув її, потрапив під зливу і так заіржавів, що не міг зрушити з місця, поки ви не врятували мене. Я певен, що й цю зливу напустила на мене підла Гінгема. Ой, як це жахливо – стояти цілоріч у лісі та думати про те, що в тебе немає серця. З цим може порівнятися тільки стирчання на кілку посеред пшеничного поля, знов перебив його страхопуд. Але, щоправда, повз мене хоч люди ходили, і можна було розмовляти з воронами.
Коли мене любили, я був щасливою людиною, розповідав далі залізний дроворуб, зітхаючи. Якщо Гудвін дасть мені серце, я повернуся до країни жовунів і одружуся з дівчиною. Може, вона досі чекає мене. А я, уперто правив своєї страхопуд, все-таки віддаю перевагу мізкам, бо ж коли немає мізків, тоді й серце ні до чого. Ну а мені потрібне серце, заперечив залізний дроворуб. Мізки не роблять людину щасливою, а щастя найкраще, що є на землі. Еллі мовчала, оскільки не знала, хто з її нових друзів має рацію. Для вас читала Olya Sirenka. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.